У шаховому клубі Коломиї відбувся бліц-турнір серед дорослих. Контроль часу по 5 хвилин кожному учаснику на всю партію. В основному цю гру полюбляють досвідчені шахісти, які грають не один десяток років. Тут необхідне швидке мислення, знання теорії шахів і великий досвід практичної гри. В цьому турнірі взяли участь в більшості ветерани, чоловіки і жінки, а також бажаючі. Всього 18 учасників. Гра проходила за коловою системою в 17 турів, була досить цікавою. У підсумку змагань два учасники набрали однакову кількість балів – по 16. Це Василь Тернівчук та Олег Терещенко. Але за додатковими показниками перше місце посів все ж таки Василь Тернівчук, друге – Олег Терещенко, третє – Віталій Белявський – 14,5 очок. Четверте – у Петра Угрина – 13 балів. Варто відзначити ще двох ветеранів шахів – Степана Біланюка і Левка Гінчицького, які також показали добру гру. У них п'яте та шосте відповідно місця і в активі по 11,5 балів кожного. Серед жінок найкращий результат показала Паша Слободян, другий – Ірина Сергієнко, третій – Юля Машкіна. Варто згадати й наймолодшого учасника цього турніру – восьмирічного Артема Заняка. Він гідно чинив опір старшим досвідченим ветеранам та 3,5 години боровся і здобув певний досвід змагань. Суддя змагань Василь Слободян.